Добрий день. Моє ім'я Кузьменко Денис Сергійович, я лікар-колопроктолог клініки Healthy and Happy. Мій досвід роботи по спеціальності п'ятнадцять років. Я використовую в своїй практиці сучасні технології, такі як діодний лазер, електрокоагулятори, ультразвук та інші передові методи. Моя головна мета – швидко та ефективно допомогти вам позбутись болю та дискомфорту, повернувши радість повноцінного життя. Чому саме лазер? Лазер – це найновітніші передові технології, які дозволяють позбутись таких проктологічних проблем, як геморой, тріщини, нориці, без розрізів або з мінімальними розрізами, без травми для органу. Це дозволяє пройти швидко та безболісну реабілітацію, повернувшись до своїх звичайних справ. Головним страхом багатьох пацієнтів є біль під час процедур, але сучасні методики анестезії дозволяють провести маніпуляції або операції під загальним наркозом, використовуючи седативні препарати, такі як пропофол. Вони дозволяють не відчувати біль та швидко повернутися в свідомість. Завдяки злагодженій роботі з досвідченими анестезіологами та операційною бригадою пацієнти отримують максимальну безпеку, якісний підхід та насправді якісну сучасну медичну допомогу. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, болі, не чекайте, поки стане гірше, записуйтесь на консультацію в Healthy and Happy до мене. Давайте вирішимо вашу проблему сучасно, ефективно та без болю.